Привіт, майстриня! Ти бачиш, ми вже зробили манікюр та готуємо нігтики до покриття. Починаю я з нанесення нейл-дегідратора та забираю надлишкову вологу з нігтьової пластини. А далі йде Bond Control. Наношу його полусухим пензликом і чекаю одну хвилинку. Сьогодні я хочу познайомити вас з нашими інноваційними Safe Base and Safe Top. І перше, що вас, можливо, здивує, це консистенція. Це ультратонкі база та топ для створення міцних і при цьому природньо тонких нігтів. Технологія роботи з цією базою наступна. Перший шар ми наносимо підложку. Це тонкий-тонкий шар бази, який ми наносимо втираючими рухами. Ми дивимося, щоб добре були промальовані бічні сторони, куточки та біля кутикули. Для гарної адгезії не нехтуйте добре нанесеною підложкою. Сушимо нігтики в лампі 60 секунд. З другого шару будемо працювати вже по одному нігтику. Спочатку я також тонесенько промальовую каркас свого покриття, промальовую кутикулу та бічні сторони. Після того, як мій каркас буде готовий, я візьму невеличку крапельку матеріалу для того, щоб створити невеличкий блік та вирівняти поверхню. Краплю матеріалу ставлю швидко і швидко розподіляю пензликом прямо із флакону, витягую бічні сторони, сушимо в лампі на режимі половинки потужності. Якщо пече, достаємо, перегортаємо. Під час самого вирівнювання перегортати ручку не потрібно, на це немає часу, бо база рідка, але ми не працюємо тут великою кількістю матеріалу. Крапля дуже малесенька і товщина покриття приблизно 0,7 мм. Саме за рахунок даної товщини невеличкої наша база має можливість повністю сполімеризуватися на нігті. А як ми з вами знаємо, то саме несполімеризований матеріал, несполімеризована база саме і шкодить нігтям наших клієнтів та здоров'ю майстрів. Після нанесення бази я працюю з кольором. Сьогодні я для себе обрала колір із нової лімітованої колекції. Як і всі кольори в палітрі PNB, він наноситься в один шар, має дуже-дуже гарну пігментацію та зручну консистенцію. У підсумку ми з вами будемо мати надтонке та популярне на сьогоднішній час покриття базою, надтонке покриття кольором за рахунок того, що ми робимо лише один шар. Ми не обтяжуємо нігті надлишковим матеріалом, і це не буде призводити до їх скручування.
Колір також сушимо 60 секунд та будемо наносити наш Safe Top. Дивіться, він також має рідку консистенцію, він має неймовірний блиск, але наносити його треба також тонесенько. Те, що ми також повинні розуміти про топ, який ми, до речі, будемо сушити в лампі 1,5 хвилини, це те, що якщо він наноситься товстим шаром, він також не просихає на 100% і дуже швидко мутніє. Тому, якщо ви хочете ось такі тонесенькі нігті з ярким бліком, то наносимо тонесенько Safe базу та Safe Top.